Гроші без банків, без нагляду держави. І це працює? Так, це криптовалюта, і вона вже перевертає фінансовий світ. Але як вона функціонує? І що таке блокчейн, про який всі говорять? Зараз поясню простими словами, щоб навіть твоя бабуся зрозуміла. Криптовалюта – це цифрові гроші, які існують лише в інтернеті. Але на відміну від гривні чи долара, тут немає банку, що контролює транзакції. Замість цього є блокчейн – величезний цифровий реєстр, де записані всі операції. Його не можна підробити, видалити чи змінити. Він працює як незламний ланцюг даних. Припустимо, ти хочеш переказати другові один біткоїн. У звичайному банку спочатку перевірять твій рахунок, потім візьмуть комісію, і лише тоді гроші підуть далі. А в криптовалюті жодних посередників. Я б залишив тут повне відео, але TikTok сказав ні. Тому лінк у шапці профілю. Давай, не розчаровуй мене.